71-річний мешканець Івано-Франківська став жертвою шахрая. Чоловікові зателефонував невідомий, який представився його племінником. Голос у слухавці повідомив, що нібито перебуває у лікарні та потребує термінової операції. Для цього попросив перерахувати гроші.
Не сумніваючись у правдивості слів, заявник переказав на вказаний рахунок майже 10 тисяч гривень. Згодом виявилося, що насправді це був аферист, який видав себе за родича.
Лише згодом пенсіонер зрозумів, що потрапив на гачок афериста і звернувся до поліції.
За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліція закликає громадян: ніколи не переказуйте кошти лише на підставі телефонного дзвінка чи повідомлення в соціальних мережах, навіть якщо воно надійшло нібито від родича чи знайомого.
У подібних випадках завжди особисто телефонуйте рідним чи близьким, аби перевірити інформацію. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».